Велика російська труба – пам'ятник геніальності чи абсурду? Ну що ж, панове, здається, нас знову тішать культурними здобутками наших східних сусідів. У славному місті Єкатеринбурзі вирішили встановити барабанний дріб – пам'ятник трубі. Так, не видатному діячеві, не історичній події, навіть не черговій балалайці, а шістнадцятиметровій газовій трубі.
Вы от страха взорвите все трубы свои, заварите, бетоном залейте, все равно к вам придет из-под земли.
І не просто встановити, а ще й освятити. Бо, як відомо, святі газопроводи не рвуться. Героїчна операція «Труба». Щоб зрозуміти цю грандіозну ідею, треба заглянути в саме серце сучасного російського епосу. Виявляється, ця труба не просто шматок металу, а свідок героїчної операції «Труба», під час якої російські військові вирішили атакувати через газопровід на околиці Суджі. Очевидно, стратегія була розроблена десь у курилці Генштабу. А що, якщо ми заліземо в трубу? Ну, типу, ніхто не очікує, що ми поліземо прямо в газопровід. Як можна здогадатися, задумка не увінчалася тріумфом. Більшість учасників експерименту перетворилася на вантаж двісті або триста. Але кого це хвилює, якщо можна збудувати пам'ятник? Адже в Росії звикли відзначати не перемоги, а епічні фейли. Музичний супровід від королеви шансону. Свято відкриття монумента не могло обійтися без належного культурного антуражу. І хто ж, як не Віка Циганова, могла очолити цю урочистість? Вічно молода зірка, кар'єра якої, як і російська економіка, переживає стадію стабільного падіння, виконала спеціально написану пісню. Головний рефрен цього шедевра. Труба – це російське слово, труба – це значить труба. Логічно, нічого не скажеш. У цій фразі, мабуть, більше сенсу, ніж у всій зовнішній політиці Р Ф за останні роки. Очевидці кажуть, що Циганова настільки надихнулася урочистістю моменту, що спробувала пролізти в трубу, щоб проникнутися духом героїв. Але десь на середині застрягла і довелося викликати рятувальників. Хоча офіційно це назвали перформансом. Питання, яке зависло в повітрі, як запах газу. І от головне, для кого цей пам'ятник? Невже Кремль всерйоз думає, що туристи кинуться в Єкатеринбург подивитися на трубу? Уявіть собі типовий діалог. О, Ганс, дивись, це ж та сама труба, через яку російські воїни поповзли в Суджу. Фантастика! Зроби мені фото, це має бути в нашому сімейному альбомі. Або, може, це частина хитрого плану – змусити народ захоплюватися трубою, щоб не помічати порожніх холодильників. Адже поки патріоти співають «Труба зветься гордо», російська економіка вже давно в режимі труба.
Фінальний акорд. Коли вже та сама труба? Ця історія чимось нагадує байку про Герасима і Муму. Тільки тут Герасим вирішив не топити собаку, а збудувати їй пам'ятник у вигляді труби і назвати це великим досягненням. Що ж, ми запасаємося попкорном і чекаємо наступного етапу цього абсурду. Може, освятять ще пару газопроводів або збудують пам'ятник танку, що не завівся. Тож співайте, друзі, співайте. Труба – це російське слово. Труба – це значить труба. І нехай ця труба нарешті стане для всієї імперії тією самою кінцевою.